Дорогі українці, сьогодні дійсно день, який болить кожному з нас. 3 роки тому світ повністю змінився. І він змінився назавжди. Росія прийшла до нас, щоби стерти Україну. Але ми вистояли. Ми боремося і будемо продовжувати боротися. Кожен день цієї війни – це подвиг українського народу. Це наші воїни, які тримають фронт у надскладних умовах. Це наші лікарі, які рятують життя. Це матері, які чекають додому синів та дочок, чекають з перемоги. І це наші діти, які ростуть у війні, але, звісно, мріють про мир. Ми втратили багато. Але ворог помилився, тому що Україна – це не просто земля, це народ. І цей народ вже ніколи не стане на коліна. Ми дякуємо нашим союзникам, дякуємо Великій Британії за підтримку. Найбільше дякуємо і, звісно, вам, українці, за вашу силу, за вашу віру, за вашу любов до рідної землі. Ми переможемо, бо правда за нами. Thank you for standing with Ukraine. Слава Україні! Добре.